Друзі, нас інфо перші про головне поїхала. Москва прокинулась від потужних вибухів, які лунали з різних районів міста. Це була не чергова навчальна тривога і не технічна аварія, якими російська влада руками прикривала свої провали. Вночі столицю вразила серія українських ракет «ФЛАМІНГО», що пробили не лише систему П П О, а й бункер, який в Кремлі вважали неприступним. Перші удари прийшлись по південних околицях, де розташовані логістичні вузли і склади, потім по адмінбудівлям, в яких розміщувались підрозділи силових структур. Найгучніший вибух прогримів в самому центрі в районі, що завжди вважався зоною абсолютного захисту. Там ракети пробили багаторівневу систему оборони і завдали удару по бункеру, де відбувались закриті наради високопоставлених військових. За повідомленнями із закритих каналів, ураження бункера призвело до загибелі кількох офіцерів високого рангу. Десятки людей опинились під завалами. Деякі джерела натякали, що серед постраждалих могли бути генерали, які відповідали за координацію фронту. Сама ж система бункерів, яку Москва десятиліттями будувала як гарантію виживання влади, виявилась вразливою перед новим поколінням високоточних ракет. Реакція Кремля була хаотичною. На вулицях Москви з'явилися додаткові підрозділи Росгвардії. На в'їздах у місто встановили блокпости. В соцмережах миттєво почали поширюватись відео вибухів, заграви і уламків, які падали на автомобілі й житлові будинки. Влада кинула всі сили, щоб заблокувати ці кадри. Але хвиля паніки вже накрила столицю. Аналітики відзначали кілька важливих моментів. По-перше, удари показали безсилля російської П П О. Система, яка мала захищати Москву, виявилась неспроможною перехопити всі ракети. По-друге, сам факт ураження бункера став інформаційною катастрофою для Кремля. Якщо навіть святая святих не є безпечною, то дещо можна сховатися. По-третє, удари продемонстрували здатність України завдавати стратегічних ударів у серце ворога, що підриває довіру населення до влади. Для пересічних москвичів ця ніч стала переломною. Ті, хто ще вчора вірив в далеку спецоперацію, сьогодні власними очима бачили полум'я і чули вибухи. В метро та підземних паркінгах виникли натовпи. Люди намагались знайти укриття, проте офіційних бомбосховищ, про які роками розповідала влада, виявилось катастрофічно мало. Для Кремля ситуація ще складніша. Втрати командного складу, пошкодження стратегічної інфраструктури і психологічний шок в столиці – це поєднання, яке руйнує ілюзію сильної держави. Москва вперше за багато років відчула війну на власній території в масштабах, які вже неможливо приховати ні пропагандою, ні цензурою. Телеграм-канал генерала СВЕР підкреслює, після підписання в Вашингтоні таємного пакету гарантій безпеки для України ситуація на фронті зазнала кардинальних змін. На Сумщині українські війська, отримавши посилене забезпечення сучасним озброєнням і чітку узгоджену підтримку союзників, здійснили прорив, який зруйнував російську лінію оборони. Противник відступив за межі області, втративши низку укріплених районів, складів і вузлів управління. Цей прорив виявився не лише тактичним успіхом, а й стратегічним сигналом. Збройні сили України перейшли в наступальний режим, який Кремль не міг зупинити на деяких участках за допомогою таємної присутності в штабі генерала Залужного і його бойових командирів, розроблені разом із Сирським блискучі контрнаступальні операції. Психологічний ефект був приголомшливим. Російська армія виснажена багатомісячними боями, нестачею ресурсів, не виявилась навіть мінімальної волі до опору. Все більше підрозділів здавались в полон. Особливо гучними стали випадки, коли військовополонені на камеру заявляли про відмову воювати проти України. Це відео масово поширилось в телеграм-каналах, завдаючи інформаційного удару по внутрішній стабільності в Росії. Водночас російський добровольчий корпус скористався ситуацією і активно вербував деморалізованих солдатів.
пропонуючи їм альтернативу. В Кремлі почалась паніка. Путін вимагав жорстких заходів проти дезертирів, але накази залишались на папері. Військові коменданти доповідали про некерованість ситуації. Мобілізовані масово відмовлялись виходити на позиції в тилових частинах, почастішали бунти. Окремі зеківські підрозділи, які використовували як штрафні батальйони, просто розбігалися, кидаючи зброю. В регулярних частинах почали поширюватись вимоги повернення додому. Це створило критичний розрив між наказами Кремля і реальною здатністю армії воювати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.